Вчитися ніколи не пізно. І забагато знань не буває. Якщо ваш вік перетнув позначку 45, ви маєте страховий стаж не менше 15 років, однак ви ще не набули пенсійного віку, ви можете отримати ваучер на навчання та здобути професію, актуальну на ринку праці. В цьому вам допоможе Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості.
Професії багато, вони визначені також переліком. І з вищої освіти, є з професійно-технічної освіти, є підготовка з нуля, є перепідготовка і підвищення кваліфікації з розряду на розряд. Людина старше 45 років, маючи стаж більше 15 і маючи будь-яку професійно-технічну освіту, може звернутися до центру зайнятості. Звичайно, перевіримо документи, звичайно, перевіримо стаж, але ж це все діє.
Громадяни, які мають професійно-технічну чи вищу освіту, не зареєстровані у службі зайнятості як безробітні, можуть безкоштовно отримати від служби зайнятості ваучер на навчання або підвищення свого професійного рівня.
Ваучер – це документ встановленого зразка. Він дає особі право на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю. Ми оплачуємо людині весь період навчання, надається ваучер, людина йде в навчальний заклад, який вона обирає, і згідно цього ваучера происходить оплата.
Ваучер на навчання – це реальний шанс підвищити свою конкурентноздатність. Також найближчим часом водії матимуть можливість підвищити категорію водіння на курсах.
Ми вийшли зараз на автошколу по підготовці водіїв з категорії Б на категорію С. Це потрібна професія, зараз водії потрібні, але не у кожного є необхідна категорія. От зараз у нас в базі даних є вакансії для водіїв з категоріями Е, це причіп, категорія Д, але ж не усі мають можливість оплатити ці курси.
Якщо ви хочете йти в ногу з часом, навчайтесь, цікавтесь інноваційними підходами до роботи, будьте попереду молоді не тільки у досвіді, а й у знаннях та навичках. В цьому вам допоможе центр зайнятості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.